Всім привіт! Приїхав я на коп. Приїхав я на поле, де я недавно був. Ось зараз я вийду трохи з цих кущів. Я зайшов, бо дуже сильний вітер і не буде мене чути. От. Показую, я буду ходити на цьому полі. Вон воно видніється. І там аж до тих кущів, там далеко, там дуже. Їх може і не видно тут. Видно, але погано дуже. Ну, все одно, ну піду я до тих кущів. Тут велика колонія, так що ходити є де. А зараз я в цих кущах і от дивіться, люди. Я тут, ну зараз я переключу камеру і покажу, що тут такого цікавого. Ось зайшов я в ці кущі, і в цих кущах приховуються якісь могилки. От. Якісь живодьори взяли, порозкопували. Подивіться, яка яма. Тут стояла могила, тут була. І от ще одна. Тут навіть якісь надписи є. І от подивіться, що тут наробили. Просто хтось рив, я не знаю для чого, що вони хотіли вже знайти тут. Ну це просто жах. І от все побито. Ну таке. Так, вон там мій металошукач стоїть. Все, буду йти, я шукати. От люди, ходжу я вже годину тут. І глуш, просто глуш. Я вже був біля тих кущів, там де ті могилки. Ну, немає нічого взагалі. І от в мене сигнальчик зараз. Десь тут я бачив. Так, десь, десь я його бачив, але вже не бачу. Так. От, знайшов. Ось. Це гудзик. Лисий гудзик. І вушко ніби є. Ну, така знахідка. Буду далі шукати. Зараз я піду туди, в ту сторону, бо в цій стороні щось глуш.
Так, випав мені сигнальчик і така ложечка. Сплюснута. Ну, хороша була б знахідка, якби була ціла. Ну, буду шукати далі. І от, люди, нарешті в мене вже нормальний сигнал. І от пряга. Ось така пряга. Вона вже зроблена, так що можна постукати її. О. Ну, така пряжка випала. Куча шмурдяку і знахідок немає. Взагалі глуш. Ну, зараз тут виход... буду виходжувати на цьому місці. Тут ніби хатинка стояла, от видно цеглу. Так що зараз буду перевіряти. І от в мене знахідка. Ось. На цей раз така конина випала. Зигнута. Ну, така знахідка. Нічого особливого. Щось глухо, ходжу і глухо. Ой, не знаю. Ще походжу трохи, тоді буде видно, що робити. Чи їхати додому, чи ні. Бо щось і втомився вже навіть. Ну, буду шукати. І от нарешті вже в мене сигнал нормальний. От я копнув і вивелась вона. Імперія навіть. Одна друга копійки. Це більше всього. Ніколай другий. Точніше, Микола другий. Ну, не видно, але я підчищу і буде краще видно вже.
Біля автомобіля. Ну, вже нарешті початок покладено. Так що буду тут виходжувати. Все, люди, відкопав я. Я щось втомився дуже, і мені ще йти десь метрів п'ятсот залишилось до машини. Так що вже буду потрохи йти і їхати. І от показую свій металошукач. Сьогодні я ходив цілий день. З десятої години я почав і до четвертої. До четвертої і от заряд акумулятора. Це мої нові акумулятори, які я купив на AliExpress. Ну, заряд тримає поки що нормально. Ну, буде далі видно на наступних копах. Так що протестуємо і побачимо. Все, йду я до машини. Виключаю металошукач і буду йти вже в холосту. Все, люди, відкопав я. Мене трошки погано чути, бо тут людина ріже дрова в себе вдома. Так що буду показувати, як є вже. Ось мій результат на сьогоднішній день. Пряга і ніколаївських одна друга копійки. Я помив і все одно не видно. А не видно, дев'ятсот дев'ятий рік. Гудзик ще, конина, оце якась непонятна штучка і ложка сплюснута. Ну, такий результат. Слабенько сьогодні, але як вже є. Все. Всім до зустрічі.